Алілуя, алілуя. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І ось голос був з небес: ти є син мій улюблений, в якому моє благовоління. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Загалом.
Ну, вода чудова, це не перший раз для нас таке купання. Ми довго, довго готувалися до цього дня.
Постійна практика.
Це вже вкотре ви так виходите купаєте.
Ну, всю зиму ми так купаємось, ми почали з літа і так і не закінчили.
А як Яка підготовка?
Просто треба регулярно купатися, починати спочатку швидко зайшов, окунувся, вийшов, одягся і пішов.
Господи, помилуй, за мир з неба і спасіння душі нашої, Господу помолимось. Господи, помилуй, за мир всього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господу помолимось. Господи, помилуй. За владику отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого архієпископа Афанасія, і за все у Христі братство наше, Господу помолимось. Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу, за владу, уряд і військо її, Господу помолимось. Господи, помилуй.
З приводу порад це почати і не соромитись, і не боятись. Коротко і ясно.
А як довго ви вже практикуєте, можете сказати?
Ой, напевно, років 8 вже.
І немає жодного слова, що достойно оспівати чудеса Твоє. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного достойного слова, щоб оспівати чудеса Твоє.
Я це вдруге тільки святкую. У мене чоловік на фронті, і ми з ним спілкувались, кажу, було б класно, якби ми з тобою разом. І він сказав, давай, якщо ти слабачка, то зніми мені відео, щоб я показала пацанам, яка вона жінка. І я вирішила, що буде готово. І зробила, так що буде що скинути. От. А так, класно, мені сподобалося. Якщо я думаю, це не буде останній раз, коли я буду пірнати. І на наступний рік також буду продовжувати цю традицію.
Наприклад, в нашій Одеській єпархії це рішення прийняв собор священників разом з мирянами. Це питання довго обговорювалося, і ті, хто знав питання, доказували, як це потрібно. Хто користувався тільки якимись традиціями, почуттями, казали, наскільки важливо залишитися, як були наші діди і прадіди. Але коли з'ясувалося, що наші прадіди були на тому календарі, на який ми зараз перейшли, тоді аргументи, власне, і закінчилися. Церква вислухала кожну єпархію. Церква прийняла рішення синоду, рішення архієрейського собору і потім рішення цілого собору церкви. Тому це рішення виважене і, на мою думку, правильне, що український народ повинен святкувати всі церковні свята, в тому числі Різдво і Водохреща, з усім цивілізованим православним світом чи з більшістю православного світу, і бути подальше від тої злобної Росії і Російської православної церкви, сателітом якої є Українська православна церква Московського патріархату. Бо все, що зв'язане з Росією, нас наближає, і найгірше те, що вони приходять це зразу захищати. Тому не тільки з богословської точки зору, але і з точки зору здорового глузду нам давно треба було перейти на той календар, який більш точний і більш правильний. І я вважаю, що Україна зробила правильний вибір разом з Православною церквою України.